Усіх вітаю, шановні глядачі каналу. Давайте з вами подивимося сьогодні, чим може завершитись зустріч Зеленського з Трампом. Це все, дивіться, карти Таро показують вирогідність розвитку подій найбільшу, яка складається на цей момент, коли ми дивимося. Тобто, тому що дуже багато варіантів розвитку подій, але найбільш вірогідно, якщо ми говоримо про майбутнє, Таро нам покажуть. Найбільш вірогідно. Але можуть бути різні форс-мажори, можуть бути, ну, багато чого може бути, але найвірогіднішу гілку розвитку подій ми дивимося: Трамп, Зеленський, зустріч е, запланована на сьогодні на понеділок. І давайте подивимось найвірогідніше, чим, чи домовляться вони про щось. Трамп і Зеленський, чи домовляться про щось на зустрічі? Чи домовляться про щось на зустрічі Трамп і Зеленський? Карта Зеленського випала. Ну, одразу показують картину, про яку ми знаємо. Це території України повністю цілі і окуповані. Тобто іде, буде мова в основному про території. Ну, це і так зрозуміло. Е, <clears throat> бажання буде стабілізувати на зустрічі ситуацію, тому що дуже багато розчарувань щодо цих окупованих територій. Ну і дивіться, здійснення бажань, не, скоріш за все, не відбудеться, тому що перша карта бажань, а остання карта по цьому ряду, да, це карта розчарування і неможливості досягнути е, домовленості. Тобто те, що бажає містер як його там, Трамп, він хоче досягти, е, скоріш за все, по чотирьох областях. Тому що тут чотири, чотири області. Він хоче, він бажає досягти домовленості з Зеленським по цих чотирьох областях, але йде розчарування тут. Тут випадає, що е, Зеленський, ціла територія, бачите, ціла карта, десятка пентаклів, ціла територія. Правда, тут карта диявола, що він залежний, що території, ну і окупації карта.
Карта окупації. Карта вогню і обстрілів цілої України. Тут ще буде йти, йтися мова про, про обстріли України, тому що по дияволу, бачите, я відкрила карту диявола і показала, що буде йти мова про обстріли. Формально чи неформально, але мова про обстріли буде. Тому що те все, що показують нам по телебаченню, журналісти, це ще не стовідсоткова інформація, яка відбувається насправді. Да, дивимось далі. Чи досягнуть Трамп і Зеленський якихось конкретних результатів по перемовинах? По перемовинах. Чи досягнуть вони конкретних результатів? Ну, ці карти говорять нам про те, що м- якісь нові закони і правила, скоріш за все, е, офіційно може бути мова про вступ е, України, тому що карта Зеленського і карта наших територій. Офіційно <clears throat> Україна буде ще йтися мова про офіційний вступ до НАТО. Ну, ми розуміємо, ми знаємо, що е, всі йдуть розмови про те, і від американських, і від е, європейських лідерів, що Україні в НАТО, <clears throat> в НАТО не бути. Але тут якісь, скоріш за все, може бути, що про поступки, е, до вступ до НАТО про поступки. Можливо, Трамп буде обіцяти, що можливість вступу до НАТО. Це ще може бути, тому що тут зміни на законодавчому рівні про вступ до НАТО. Ну, давайте ще подивимось, про що вони ще домовляться. <clears throat> Зеленський і Трамп. Ну, і знову випадає карта України і карта обстрілів, що Україні дуже важко. Наскільки я розумію, мені карти просто розповідають про те, що саме буде говорити Трамп для Зеленського. <clears throat> І про що буде, які теми буде обговорювати? <clears throat> Про зміни до, про, вступ, про зміни вступу до НАТО, про обстріли України, про що ще?
Тут, що люди хочуть, дивіться, тут буде йтися мова про людей України, і люди хочуть, очікують закінчення війни. Ну, це, знаєте, це такий психологічний тиск на Зеленського. Я не знаю, йому дуже важко буде, наскільки я розумію. По десятці жезлів буде дуже важко Зеленському. Буде тиснути психологічно на нього, розумієте? Тут показують, що четвірка чаш – це сум і якась е, така, знаєте, історія дуже може бути, що знову, от коли ви пам'ятаєте в овальному кабінеті, яка була історія з Зеленським, так? Якась різка негативна історія. Тут може бути повторення. Тому що е, показують карту трійка мечів. Це болісний удар від швидких якихось дій, подій. Можливо, він буде лякати. Можливо, він, Трамп буде лякати Зеленського, що якщо ти не погодишся, то я, наприклад, швидко там щось там, щось там. Або ж прямо на місці він може висловлюватися різко, дуже різко, негативно до Зеленського висловлюватися. Тому що тут трійка мечів і вісімка жезлів – це швидка негативна інформація, яка може дуже болісно вдарити, ну, так якби попасти в саме серце негативним таким відтінком, тому тут може бути така ситуація. <clears throat> Що ще очікується? Дивіться, <clears throat> тут е, показано про те, що е, новий шанс для України все ж таки є. Новий шанс, новий цикл для України є, існує. Але, на превеликий жаль, в новинах цього не покажуть, не розкажуть. Можливо, вони про щось домовляться, але в новинах цього не висвітлять. Так, як я й говорила, що все в новинах не показують і не розповідають. Навіть та сама зустріч Трампа з Путіним, там нам всього журналісти не розповіли, і не, тому що це ви самі розумієте. І тут також показують, що так, в майбутньому будуть зміни, Е, домовленість про новий якийсь цикл, але це прихований цикл. Тут карта місяця і карта жриці говорять про те, що нам цього не розкажуть. Ми не будемо знати. Але цей, те, про що вони домовились, це дуже домовляться. Дасть Бог, домовляться, тому що туз чаш – це нові перспективи, нові починання, нові... Тут, дивіться, новий цикл якихось нових починань з гарним, з гарними перспективами, але все скрито. Е, дивіться, тут йдеться, що, е, наприклад, ми не можемо домовитися з тобою, тому що йде карта повішений і карта е, двійка, не двійка, а шістка, тобто закохані, і трійка чаш. Тобто е, ми будемо домовлятися троє. Тут розумієте як? Е, небажання домов... перемовини, тому що тут перемовини він веде зараз з Зеленським, хоче провести, а тут перемовини троє, тобто Путін, Зеленський і е, Трамп. І неможливість домовитися вдвох, але, можливо, е, перспективи на домовленість, коли вони троє зустрінуться. Може бути так. Також може бути це, що, е, що європейські лідери приєднаються, тобто вдвох з Зеленським вони тет-а-тет будуть переговарюватися невдало, але коли під'єднаються європейські лідери, то тоді вже піде розмова трошки краще, і тоді разом з європейськими лідерами, скоріш за все, коли приєднаються до перемовин європейські лідери, тут вдасться домовитись про щось, але це таємні домовленості, які нам прикривають вищі сили, і, скоріш за все, ми не повинні зараз про це знати, але це на майбутнє гарні перспективи. Для кого це перспективи гарні? Давайте перепитаємось. Для кого ці перспективи гарні на майбутнє? Для кого? Для Європи чи для України?
Ну, я думаю, що це про території українські, що все ж таки в них є план, як повернути нам території. В європейських лідерів є план, як нам повернути території українські. Це таємний план, це не для загалу. Тому це буде обговорюватися і проговорюватися. Ось такі перспективи. Ну, давайте ще на, на фінал. Чим фінал, який буде зустрічі. Ну, ви знаєте, фінал зустрічі непоганий, тому що, е, дивіться, тому що перемога е, в якихось конкретних е, питаннях перемога і стабільна співпраця. Тобто про щось делегація домовиться, хай навіть не сам Зеленський, бо ми бачимо, що в нього не йде розмова з Трампом. Він не може з ним досягти якихось домовленостей, але коли підключаються європейські лідери, то всі разом, Зеленський плюс європейські лідери, вони домовляються. В якомусь питанні вони все ж таки отримають верх, делегація Зеленський плюс європейські лідери, і домовляються про стабільну співпрацю. Тобто я можу сказати, що е, я не можу сказати, що прям перемога наша і все на світі, але в якихось конкретних питаннях вони досягнуть успіху. Тому все ж таки ця зустріч принесе свої якісь гарні плоди. І дуже добре, що їдуть європейські саме лідери, вони допоможуть в якомусь питанні. Завдяки ним щось просунеться в кращу сторону, можу сказати так. Тому всім бажаю оптимізму, як побільше, не дивлячись ні на що. Молимось, донатимо, З С У обов'язково допомагаємо. Можливо, хтось може сітки плести, можливо, хтось може готувати їжу. Заохочую до цього, тому що ми всі разом, коли ми об'єднуємось, ми можемо зробити якнайбільше, допомогти нашим хлопцям, дівчатам, які на передовій, які ризикують своїм життям. Молимо, донатимось, волонтеримо, допомагаємо молитвами, чим хто може. Ставимо захист і дякуємо Богу, дякуємо З С У за те, що ми маємо можливість жити. І до наступних зустрічей!